Салют, танкіст, бабуля на зв'язку. І в сьогоднішньому відосі ти побачиш, як я буду упорюватися на розіграш "Розкішний сюрприз". Тому залишайся, в будь-якому випадку буде цікаво. Але для початку, говорив в минулих відео, повторюся зараз. Танкісти, я стараюся робити постійно для вас крутий контент. Відкривати багато контейнерів і закручувати рулетки. Тому я б хотів би попросити від вас одне маленьке таке бажання новорічне. Щоб до нового року у мене на каналі було 4000 підписників. Тому якщо ти новий глядач або глядач, який постійно дивиться, але не підписується, то прожми палець вверх цьому відео, підпишись на канал та обов'язково протисни дзвіночок. Так ти не пропустиш нових відео. Ну, а я більше не трачу часу і поїхали крутити розіграш. Так, сьогодні понеділок. І за минулий тиждень в грі з'явилося дуже багато чого. Заїхав в п'ятницю івент. А відразу скажу, чому давно не було відео, практично тиждень. Я захворів, ледве говорив, так що я думаю, танкіст, ви зрозумієте. Погода, звичайно, дуже погана, не сприяє нормальному самопочуттю. Ну, почнемо з того, що івент на сніжній кулі якби продовжили ще 14 днів, всього, навіть 13 чи 15 днів від сьогодні. Тому, я думаю, кожен забере собі 100% снігову кулю. Стартував ось такий івент платний на танчик Dead Mouse. Ні, Mau 5 танк. О, ось так він виглядає. Доволі таки цікава машинка, я вже його собі забрав. Забрати можна його тільки за донат, якщо купиш бойову перепустку, хоча б саму просту. Якщо тобі цікаво огляд на цей танчик, то пиши, звичайно, в коментарях. Ще що цікавого, то додали ось таку підписку розробники за, по-моєму, $12. Як на мене, дуже крута. Отримуєш 7,5 тисяч золота, отримуєш купу різних контейнерів, і саме головне, ти отримуєш одну снігову кулю. Як на мене, дуже круто. Я, певно, все-таки буду доупарюватись, буде в мене ця куля, буде ще одна з івента, і ще одну треба буде витягнути, і тоді я заберу новенький танчик в ангар. Ну що ж, ніби з такого цікавого все. Давай тепер перейдемо ми до розіграшу "Розкішний сюрприз". Тут нічого не змінилося з попередніх разів, як і було. 51 прокрут загальною вартістю 75,5 тисяч золота. Як на мене, цей розіграш мене трішки розчаровує, нічого з нього цікавого ніколи не падає. У мене навіть половини немає цієї вартості. Я буду відкривати, поки в мене є золото. Буду відкривати відразу кожен контейнер. Так що, що випаде, то випаде. Пощастить, пройду далі. Ні, ну то так тому й бути.
Випало два мегаконтейнера. Так, з першого 350 золота. Хотілося б щось цікавіше отримати з цих мегаконтейнерів. 5000 вільного досвіду і 300 золота. Так, до речі, танкісти там, вибачайте, якщо то мене трохи ще захрипший голос. Але відос то можна робити. Містик. Щось мені на містики особливо не щастить останнім часом. Мені здається, їх трошки відкрутили. Все-таки. Не знаю чому, але мені чомусь так здається. Так, ще тут у нас є багато пісочних контейнерів, я вже за них якось і забув. Напхали їх цей розіграш, звичайно, дуже багато. Знову мегаконтейнер. В принципі, перші три прокрути непогані. Якби ще з них пощастило, взагалі було б просто супер. 1350, ну це я зібрав по талісманчиках, тому що воно з нуля починається. Добре, а ну глянемо шанси. Пісочниця 20%, скоріш всього, зараз вона і випаде. Розкішний сюрприз, ну, майже відсоток, є шанс на 5 штук, шансів практично 0. І, ну як, 0, можна сказати 0, перша цифра 0. Їдемо далі. Скоріше всього, зараз дропнеться пісочниця. Просто не хотілося б злити все золото на контейнері пісочниця. Так, 3 штучки, скіпнем. А скіпай, не скіпай, воно нічого не дає. Все рівно нічого цікавого звідти не дістанеш. 550 золота. Я тільки забув глянути, чи є в цьому розіграші прокрути за одну одиницю золота, чи їх там немає. Знову містичний контейнер. Можливо, дасиш мені сертифікат? Ні, тільки 2000 вільного досвіду. Так. Та є, чи є в нас прокрути за одну одиницю золота? Ні. 1400, а є, коротше, є на спад, потім знову на підйом, ну, зрозуміло, качелі. Гойдалки. Емоційні, блін, гойдалки. Два контейнера, збери їх усі. Можливо, ви мене порадуєте. Так, 4 нагороди, значить, там нічого немає. Ні золота, ні танка. Бо якщо танк — це одна нагорода, а золото — це 5 нагород. Ось як зараз. Чудово, тисячка ще прилетіла. Більше зможу злити. Хоча, певно, мені б і не хотілося все золото зливати. Ну, це дійсно багато. Ще один збери їх усі. Сильно фіг, що нападає звідси, якби я 100% не окуплюсь, я це знаю. Хіба мені зараз десь дропнеться просто 5 розкішних сюрпризів, і я такий. Все, я на цьому закінчив. Дякую. Два містика. Можливо, дасть сертифікат одненький. 500 золота, непогано. Непогано. Це навіть краще, ніж деякі танки з сертифікату. 100 золота. 600 золота, а коштував цей прокрут. Скільки? 700. Блін, ну ні, не окупився. В мінусі на 100 золота.
750. А ну, знову контейнери пісочниця. Так, пусто. Знову пусто. Порожньо, точніше. І знову порожньо. А ну, що там з шансами? Чи змінилося? Пісочниця зменшився шанс. Збери їх усі, скоріш за все, впаде. А тут шанс, в принципі, ну, трішки підріс. Але на 5 контейнерів то шанс не змінився. Тут багато прокрутів в цій рулетці. Да ти шо? О, це мені подобається. Це я залишу в сховище. Ну, це круто. Це дійсно круто. Це такий маленький бонус. Давай ще мені зразу 5. А, ні, не пісочницю. Треба було 5 контейнерів мені дати. Розкішний сюрприз, і ми були б задоволені. Ні, тут теж немає сертифікатів. 875 золота. Зараз ще трішки золото почне так просто чух, і улітучилося. І нема. Знову пісочниця, да? Що б тебе з твоєю пісочницею? Ой, випадково. Все. Забрати, забрати, забрати. 900 золота. Ще 7 раз може дропнутися контейнер пісочниці. 7 раз! Містик. Давай вже мені містичний сертифікат. 50 тисяч кредитів. Могло б і 100 тисяч золота дати. Я б тоді навіть, можливо, докрутив би розіграш до кінця. Краще б ці контейнери пісочниці замінили, блін, на чорні скриньки. Наскільки було б прикольніше. Ой, ладно. Все рівно ще випаде, мені збери їх усі, то я відкрию. Так, що це було? Знову містичний контейнер. Дай вже сертифікат. Ні, 100 золота. Ну, 100 золота, так 100 золота. 1150. У-у, пішло. Пішло вже напором. Два містичних контейнери. Давай, давай щось цікаве, картоха. 2000 вільного досвіду — це не цікаво. Що, це залагало? Мусить бути щось прикольне. Блін, та що таке? Чому? Чому так? 1250. Ну, тут вже кожен прокрут кусається. Зараз після цього гляну шанси. Ще ж можна відкрити, ні?
На жаль, танчиків поки не бачу ні з якого контейнера. Взагалі ні з якого. Так, що там по шансах? Розкішний сюрприз. Ну, на два штучки дуже маленький шанс, пощастило класно. Більший шанс на один, 18, збери їх усі, мегаконтейнер. Або контейнер пісочниця. От що. Я думаю, контейнер пісочниця випаде зараз. Ні, не вгадав. Два містика. Давай, давай. Сертифіката мені. Ні, не хочу я аватара. У мене їх там штук 30 вже в сховищі. Так. І другий рівень і 50 кредитів. Може, з другого рівня все-таки мені сертифікат. 10%. 10%. Не працює тих 10%. 1425. Поки що, крім того, що я дістав два розкішних сюрприза, нічого цікавого не було. І то я чомусь думаю, що з них я нічого прикольного не дістану. 350 золота приносить мегаконтейнер. Так, пішло на спад. Пісочниця. Оу, на ну, що там маєш? ПЗ-38Т. А він в мене був чи ні? Зараз гляну, відкрию ці два. 50 золота я кешбекнув собі. Ну нічого, так нічого. Солідно я підняв. 1375. Ну все, десь тисяч 15 золота вже злито. Я так грубо говорю, тому що ще ж мені золото якесь падало. Давай, мега-контейнер, я в тебе вірю. Танчик, будь ласка, мені. Так, чорна скринька, 250 золота. А в чорній скриньці другий рівень. О, шикарно. На жаль, далі не пропустило, ну хоча б дало 4. А, в мене була в сховищі одна чорна скринька, ну добре, фіг з нею. Ще один другий рівень. Просто це якби враховувати неправильно, але ну вже як є. 500, добре. Ще є? О, є ще один контейнер. Давай мені з другого танчик, давай, давай. Не жлобся, картоха. 1000 золота, ну клас. Ладно, цей прокрут себе окупив, це я знаю точно. Так, вже одні пісочниці не випадуть, але ще 6 разів може випасти по 10 штук. Що дуже і дуже неприємно. Вже як я ненавиджу ці контейнери.
Нічого цікавого звідти просто не дає. Коментувати тут нема що, тому що, ну, як сам бачиш. Да, ладно. Давай. ПЗ-2Г. Я не знаю, чи в мене був він, чи не було в мене його. Зараз ми, в принципі, це перевіримо. Ні, в мене його не було. Де наш розіграш? Але я думаю, навряд чи він коштує більше 100 золота. Ну, десь 50 навіть. Так, давай щось мені цікаве. Містика, може, з якимось містичним сертифікатом, або 100 тисяч золота, або танчик. Ні, першому видно, що вже точно нічого немає. Другий. Та й сертифікат, ну, картуха, ну не жлобся, ну йо-майо. Ні, не сьогодні. Всіх так перестали сертифікати падати, чи тільки в мене? А, до речі, танкіст може там в коментарях ділитися. Як ти прокрутив даний розіграш, що ти з нього собі дістав? 750 золота, непогано. Ну і тому подібне. Свою думку можна написати про даний розіграш, теж було б мені дуже цікаво почитати. Збери їх усі. Пусто. Пусто, порожньо, пусто. 1250 золота. Уже половина золота злита, яка в мене була. Ну, ще враховувати те, що мені ще щось там падало по золоту, то навіть більше. Тисяч 20, я думаю, вже ушло. 100 золота вернулося, непогано. Ну, дійсно, як якийсь кешбек, там півтори віддав, 100 вернулося. Де сертифікати? За стільки контів ні одного не дропнути, ну, прикол якийсь. 1225 золота. Зараз потрібно глянути шанси, що там помінялося. А, бля. Цей хлам знов. Нічого, навіть сертифікатів не дає. А ну да, я ж забув, я вже два штуки сьогодні получив, і скільки можна. Вже яке дно, а не контейнери, я в шоці, нарешті закінчились. І розробники ж розуміють, що контейнери то фігові, нікому не потрібні, в них залишать. Нікуди не дінуть, не приберуть. А, і ще, до речі, така фігня, поки я згадав, скажу.
Цей танчик, ось цей танчик, да, це ж 9 рівень, колекційка. Він коштує грошей, ну, типу, якби ти його безкоштовно не отримаєш. А тут така фігня, коли нажимаєш продати, його можна продати за таку саму вартість, як продаються восьмі рівні. Це що, блін, таке, розробники? Що це за фігня? Ви що, зажали? Тут має бути 5 тисяч, а не... Ну, добре, в мене просто нема слів. Тим більше це ж не безкоштовний якийсь танчик. А вони ось так, коротше. Ну, я не знаю навіть, що сказати. Може, ти знаєш, чи поділишся своєю думкою на рахунок цього. Так, знову мегаконтейнер. Не рахуючи контейнери пісочниці, я не отримав ще сьогодні взагалі танчиків. Якщо чесно, зовсім не дивно. Хоча перед Новим роком розробники могли б і щось трошки підкрутити. А не тільки щоб йшли в мінус. Давай мені ще один розкішний сюрприз, і я просто перестаю далі крутити. 300 золота. Мегаконтейнери дно. Коротше, все просто дно. Вже аж закипати починає. 500 золота, нічого собі. А могло й 20 тисяч дати, ні, наприклад. Я знаю, що там є. 50. Чому б і ні? Стільки відкриваю і щось, не бачу таких цифр. Знову збери їх усі. Знову нічого не принесли. 1300 золота. Один містичний контейнер. 1300 золота. Та ти за стільки маєш, то 100% мені дати сертифікат, ні? А не 75 тисяч кредитів. Але ж ти дасиш 75 тисяч кредитів. 1250 золота. Лишилося 10 тисяч. Знову два містика. Це, до речі, останні два містика, більше їх тут немає. І вони, походу, не отримує сьогодні ні одного сертифіката. Ну. Все, більш містичних немає. Повністю зібрані. Глянемо шанси. Ну, вже шанс цікавіший, майже 3%, але воно не випаде, буде падати. Збери їх усі. Пісочниця дуже великий шанс. Дай мені ще одненький розкішний сюрприз, і я просто перестаю. От перестаю далі крутити. Пошкодуй мене, не буду зливати все золото. Ну, щоб я не зливав все золото. 350. Картоха.
Ні, ніфіга. Два збери їх усі. Там, певно, зараз десь компенсація вже має бути. О, якраз. Якраз компенсація. Танчика теж не видно. Танчиків сюди не завезли. На жаль. 1150. А, по-моєму, через трохи підуть прокрути там по дві з лишнім. Щось таке. Ну, то це вже жесть. То там далі може крутити собі, хай хто хоче крутить. Я чомусь далі більш не хочу зливати золото. Шанси, шанси, і що там з шансами? Пісочниці якийсь скажений шанс. Тут, ну, таке має контейнер. Дай мені ще один розкішний сюрприз, картоха. Ні, дає мені збери їх усі. Може, збери їх усі десь якусь колекційку 10 рівня. Крім пісочних танків, якщо звернув увагу танки, за сьогодні я в розіграші, я маю ще два розкішних. Але я не отримав більш ніякого танчика. Ну, якби, контейнер для чого відкривається в великій кількості? Щоб щось звідти цікаве дістати. Правильно? Правильно. Але мені взагалі не щастить. От просто не щастить. Ну. Забираю. По-моєму, це останній дешевий прокрут. Де там я є? Вже я багато зробив? Ні. Два. Ось я цих ще два прокрути роблю і вистачить. Далі я не хочу зливати. Все рівно зараз мені випаде пісочниця. Ні, два збери їх усі. А з другого. Знову компенсація 1000 золота. Дякую. І 990 золота. Чекаємо, що випаде. 10 пісочниці. Це кошмар. Могло б на кінець хоча б порадувати. Но мені дико пощастило, що мені випало два штучки контейнерів розкішний сюрприз. Якби не вони, це був би повний скам. Хоча, я скажу так, ще невідомо, що випаде з них. Локуст. Не знаю, що таке. Може, в кінці візьму цей пісочок, передивлюся, що я за це отримаю. А може і не подивлюся, бо я думаю, вау, сертифікат на 28 тисяч вільного досвіду. Я щось думаю, що нічого цікавого звідти не буде. Може все? Дякую. Все, досить. Я лишу цих 5 тисяч золота, нехай краще вони будуть на інший якийсь розіграш. Так, що в мене тут є цікавого? Нічого. Є в мене два розкішних сюрпризи. Це буде цікаво, якщо з них випадає щас мені дві десяточки. Т-77, ясно, понятно. Дай 10 рівень. Шерман лози. Все, я поняв, це скам.
Так, давай, Шерман, тебе відкриємо. Клац, 750 золота. А тут дай танчик. От просто крутоха по-нормальному. 20%, дай танк. Дякую. Хоча б так. Я злив. Ну, добре, в мене було 33, по-моєму, 33 тисячі золота. І зараз 5 є, тобто 28 тисяч золота я злив на ось цей танчик. На Т-77. Далі якось зливати мені бажання немає. А ти вже, танкіст, собі сам роби в цьому висновки. Ну, а я, певно, відос на цій ноті вже буду закінчувати. І дякую тобі за перегляд та до зустрічі в наступних відео.